Тут не можна стояти спокійно. З глибини віків до нас долинає стогін мучеників, які двадцять третього — двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року назавжди упокоїлися в цих ямах. Чотири тисячі невинно убієнних в'язнів Луцької тюрми, більшість з яких марила українською державністю. Нам важко уявити, наскільки скривавлені стіни були тими днями. А під ними трупи, трупи, трупи. Очевидці розповідають, що важко було пройти, аби не зачепити когось із розстріляних. Згодом пересипані вапном тіла закатали під асфальт. У колишніх камерах наругою зазвучала музика. Більшовики думали, що злочин вдасться приховати, в людських душах приспати пильність, що ті одиниці, які вижили, боятимуться будь-коли зізнатися, що перебували у в'язниці. Адже тоді ніхто не з'ясовував, що до чого. Тепер ситуація змінилася, але душа політв'язня ниє і досі. Теклю Хілуху арештували тисяча дев'ятсот сорокового року. У тюрмі вона перебувала до самого розстрілу.
І тоді, як мали розстрілювати, то повиводили чоловіків, всіх все кажуть, що виходьте, виходьте і по десять вставайте. Всі виходили з, з речами. Ми думали, що їх на машину садовлять, а вони все по десять і вивели, і питається начальник, скільки вже? А видно, міліція каже, що сто людей. Тоді кулемета, я кулемет застручив і став крик, ми попадали. І вже до тієї пори лежали, доки вже всі постріляли, трохи втихло, і стали виводити знову по одному. Приводять під, під окно, каже, що вилазь. Той виліз, питається, звідки, каже, що з Баєва. А як називається? Левчук Іван Панасович. І стрелив, і він упав. Тоді знов під одинадцятою камерою знов розстріляли з Баєва Вегеру Романа Калениковича. Тоді вже знов ведуть попід вікном, біжи.
А той так косить, що не стріляйте мене, бо в мене п'ятеро дітей. А він ще біжи бігом, а він каже, я не побіжу, бо ви мене застрелите. І той, не знаю, чи його вбили, чи ні, але пройшло трохи. Знов нас двері вчиняються в камері, заходить. Чи є тут Камінська? А вона каже, що є. І її забрали і вивели, і вона тільки ступила от з того порога, і її стрелили, і вона так лежала на тих побитих, що тут лежали. А ми вже сиділи, дожидали, доки вже до нас прийдуть, але посиділи трохи, посиділи, втихли знов, ходять і кажуть, хто є живий, піднімайся.
Думали, що вас будуть.
Дехто підвівся, стали дострілювати, то вже решта лежали, ніхто не вставав. Вже до тих пор, доки втихло, а нарешті вже так ми й зосталися. На другий день німці вже як прийшли, то нас випустили, а ми вже що ж, не хотілося так тут зоставатися, але ж як прийшли німці, кажуть, що вже йдіть додому.
Ба Де ви пам'ятаєте ями і наскільки багато там було людей?
Ну, казали, що тут в тюрмі було три тисячі, то зразу вивели тисячу, а після хто його знає скільки. У нас сиділо тридцять сім жінок у камері.
А де була найбільша яма і де, де було найбільше?
Де найбільше? Я думаю, що тут була, але кажуть, що тамка я не знаю. Ну, ми як йшли додому, то тут, так, як йшли по кашу, то ще тут лежали ті побиті. А після вже вся стіна то всенька була у мозковій і в крові.
На жаль, після цього не всі рідні змогли віднайти і перепоховати своїх родичів. Тепер це завдання стоїть перед нами, хто схиляє голову перед жертвами більшовицьких репресій.
Спасся священник в каналізації, тобто в туалеті, Кінзіравий, який сидів одної камери з моїм братом. І він говорив за брата, що, що був хороший хлопець, ставав на коліна, молився Богу, говорив, що його сильно і збивали.
Він заболів дизентерією, стікав кров'ю, піщі не мав такої, як потрібно людині. І говорив, що як би я, каже, бажав би, якщо ви залишитеся в живих, щоб моя мама, ага, можливо, вас, каже, випустять раніше, коли я помру, щоб моя мама забрала мене на цвинтар, буде носити мені квіти, ставити свічку. Але, на жаль, не так получилося. Тюрму розстріляли, і священник врятувався в туалеті і прийшов в наше село. У нас в господарстві були коні, ми запрягли коні, сіла мама, я, сестра старша. І ми поїхали, так як за життя він просився, щоб забрати його на цвинтар, що мама буде носити йому квіти, ставити свічку. І, і він розказував, як його і збивали, все розказував за нього подробно, розказував він свої болі. Тепер далі, як ми приїхали кіньми, в нас в господарстві були коні, і ми приїхали туди, і він, священник, положив його в, третьої, в третьому ряді і сказав німцям, щоб його зберегти, щоб тіло, коли він за життя так просився, щоб його забрати, то, то ми приїхали по тілу, щоб забрати його на цвинтар, але трупів ще нанесли більше і шукали, мама кричала: сину, відізвися. Але дарма не могли ми його відшукати, і німці почали кидати вапну, землю і кров, і все змішалося, і покрили землею ті могили біля Луцької тюрми, де знаходиться братська могила під асфальтом. І з тим ми повернулися додому. І священник сказав, що, каже, підемо, каже, мамо, де ваш син лежав на тих нарах, побачимо, що там є, що там залишилося, бо ноги не було в його. Так як я його, каже, ложив в могилу. І ми, ми йдемо, а кіше по, пере, по перилах, І е, мозок по стінках, камери всі були обкривавлені, не можна було пройти, я вся була в крові, ми всі ноги наші і руки, бо не можна було за що триматися. І ми прийшли туди, і тіло скрізь пошматоване гранатами, і в камеру туди мій брат сидів, кинули гранату, і там лежала нога його, і на нарах лежали кіші. І моя мама брала в долоні і лизала ті кіші, а говорить священник, каже, не плач, мамо, очевидно, більше потрібно вашому, для Бога вашого сина, як нам на світі. І так ми те все, він забрав ногу і, і ті кіші, і туди в ту яму ми запровадили це, що було там вже разом. І ми верталися, то дивилася я, що е, пам'ятаю, як по там, де дроти були, скрізь були кіші, тіла, бо гранатами шматували тіла. І ми повернулися додому з таким плачем, з таким жалем. І там в Боголюбах живе моя сестра Ніна. І бідуємо ми, але слава Богу за все, що ми осталися живі. Жаль, що братська могила лежить під асфальтом. І це дуже обідно для роду того, які там спочивають.
Очевидці свідчать, що через кілька днів після розстрілу їм давали змогу віднайти і перепоховати своїх родичів. Але вапно швидко нівечило тіла і розпізнати їх ставало неможливо. Тому німці і довго не затримували родичів загиблих на братських могилах. Нині свідків тих подій лишилося зовсім мало. Дехто з них після звільнення з в'язниці, можливо, ніколи й не бачив співкамерників, яким пощастило вижити. Але спогади одних і інших збігаються, а це ще раз підтверджує, що злочин біля Луцької тюрми справді був, і що його скоїли не фашисти, які напали на Україну, а саме більшовики.
Мене арештували погранзастава четвертого квітня. десятого квітня я вже опинився тут, в другій камері от угла.
Ну, сидів нас около сотні чоловік. То просто тіло відпадало від кості. Неможливо було, але якось вдалося мені то все пережити. двадцять першого червня, бо тут сиділи і німці, і русські, і українці в тій камері. двадцять першого квітня привели до нас іще одного німця і українця. Ну і як звикли, приходять свіжі, розпитуємося, що нового. А вони що кажуть? Завтра, післязавтра війна. Ми кажемо тихо, бо тут є нічого, каже, ми вже не боїмося, то вже приходить час. Так що ми пролежали цілу ніч, над ранком тільки почало світати, почали гуркіт. Нараз вже тільки подніло, впала бомба отут на той ріг, де нас дві камери освободили. Наше вікно було сюди до тієї канцелярії, вилетіло, і двері розбоїлися і впали на коридор. Ми всі разом вийшли на коридор з першої і з другої камери. За дві години ми розбили тюрму всі. Так що зустрічалися брат з братом, син з батьком, сестра з братом. Крик той, можете собі представити, яка була тут радість. Ну, але та радість не була довго, бо в вікно не можна було подивитися, бо кругом було обставлене. Тільки наше подвір'я і тюрма. Цілий день, цілий день ми просиділи, цілу ніч, рано тільки розбіднялося, прийшло їх, може, п'ятнадцять, може, двадцять, з наганами і виходьте, такі, такі статті, виходьте. А вже документів жодних не було. І так виходили, хто мав ту статтю, хто не мав. А вони виходили і ставляли тут, як довж от тюрма, ряди. Поставляли двадцять рядів, а був за тим проходом живий пліт, а за живим плотом вони були усаджені з кулеметами і з гранатами. Так що як вже поставили, вже більше місця не було, відчинився вогонь, почали стрілянина. Б'ють, а е, скомандували, як стояли, так скомандували всі клікати, щоб як почнеться стріл, щоб не розбігалися, бо йде другому ліг під межи ноги.
Досить же, як то вже був вже крик, стріл, гранати рвані, тепер на мурі з однієї сторони брами, з другої сторони брами поставили там десь кулемети, вийшли двох, кажуть, чуєте, що там всі робить? Ну та чуємо, хто може, куди може, тікайте. Паніку зробити. Ми моментально в ту вишку, що була кругом всередині, розбили і тими дошками до муру ставляли і на мур тікати. Досить, що вони, як ми тільки на мур, а вони туди крижовий вогонь і одні падають туди, другі туди. Ну, якось мені, бо я розказую то, що я перебув. Перескочив через мур, тут були ще курчі, ясени, горбок. Я ті курчі, ну я вже був воєнний, бо відслужив армію, пішов е, з німцями воювати з польсь, польській армії. Недалеко до міста дивлюся, а все дивлюся на той бік і на той бік. Дивлюся, вже мірить на мене. Ну та я руки вгору. І він до мене прийшов, куди втікаєш? Кажу, так казав начальник втікати кудись, та я втікаю. Який начальник? Кажу, а я знаю який. Ну, пішли до начальника. Ну, мене вже веде в місто на команду. Дивлюся, вже звідти веде, вже звідти веде. І нас так з тих всіх, що нас п'яток тільки зісталося, бо багато втекло, але то молоді були. Вилетів, він думав, що вже все. А ті на мушку брали, бо там були сеножата, поза, на тих сеножатах корчики, вони поза тими корчиками сиділи і тільки стріляли, як зайців. Ну нічого, ми прийшли на цю команду, нас п'яток поставили під мур, руки взад, вийшли їх, щось може з вісім чи з десять, і заладували, паль одного вбили, впав, другий вбили, впав, а третій з ківерців, пам'ятаю, бо мені то, що вдалося е, в пам'ять, зачав ще сильно просити, що в мене жінка, діти. Імена його не знаю, бо то... Ну і я вже обернувся, той, а ти за що сидиш? Кажу, за воровство. А чесно, е, будеш працював чесно. А десь працював в колгоспі. А я не мав поняття, що колгосп, бо я з Німеччини прибув. Ну, досить же, будете чесно працювати, будемо. І нас трьох, ті вже зістали вбити, нас трьох привели назад до тюрми. Мене то сильно вразило, я не міг дивитися на то, бо їй так грудь закотило.
І от пізніше навіть і ми її брали, несли ще в яму, як вже нас. Ну і завели нас до камери. Камеру не, зачи... не замикали, бо вже, кам... вже всі двері були розбиті. Тільки зачинили, каже, нікуди не рухайтеся. Добре. За хвилю чуємо, вже ведуть знову. Ну, вже йдуть, певно, нас виведуть зараз на купу і постріляють. Відчинили двері, входять до нас люди. Обкравлені, об тим всім, двадцять чотири чоловіка, щоб вилізли з-під трупів, бо вони стріляли, стріляли, поки рухалися. Як вже перестали рухатися, тепер той начальник на трупах став, каже, хто живий, хай піднімається, стріляти більше не будемо.
Мова про впорядкування поховань жертв Луцької тюрми ведеться ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але через обставини, які складалися, і, зокрема, через більшовицьку ідеологію, яка укорінилася в багатьох громадянах, це місце плюндрується і досі. Лише п'ять років тому з ініціативи отця Богдана Гриніва над розстріляними в'язнями вперше пролунала молитва. вісімнадцятого грудня, у переддень Святого Миколая, покровителя Луцька, над останками розстріляних звучала літургія. Однак втілити ще багато задумів для порятунку Луцької тюрми досі не вдалося. Правда, перспектива є.
Ми щороку, звершуючи наше паломничество до цих місць упокоєння, творимо молитву за людей, які постраждали, за нашу неньку Україну, за віру православну. І тому Церква Христова завжди буде творити молитву за цих людей. А ми, в свою чергу, маємо за мету не лише щорічне шанування цих людей і цієї події, а творити повсякденну молитву на місці розстрілу. Тому наша Волинська єпархія проявляє ініціативу з тим, щоб на цьому місці повсякчасно творилася молитва. На території колишньої тюрми зараз діє монастир Різдва Христового, і ми сподіваємось, що буде розуміння з багатьох людей, від кого це залежить, щоб цей монастир повноцінно діяв і міг відмолити гріхи тих, кого розстріляли, і попросити Божого благословення, щоб в Україні подібних трагедій ніколи не було. Зараз монастир є в початковому своєму стані, ще невеличка територія, невеличка частина приміщення нам передана, але ми сподіваємось, що і інша частина також буде передана для того, щоб монастир міг повноцінно функціонувати і разом з тим церква могла взяти на себе відповідальність за утримання цього монастиря. Але ми сподіваємось, що це спільне дійство буде. Те, що церкві належить зробити, ми зробимо. Але пам'ять про загиблих повинна бути у кожного із нас, а не лише творитися молитва в церкві. Цей невеличкий, ця невеличка дата, я думаю, одна є із початкових дат, коли ми всерйоз будемо аналізувати наше минуле, щоб в майбутньому гуртом творити нашу історію, історію славних традицій, а не трагічних подій. Щоб не повставав брат на брата, щоб ми захищали нашу неньку Україну, щоб ми єдналися навколо України, єдналися навколо Бога, навколо любові до свого краю. Інше неможливе, якщо ми будемо пасивними в тому своєму положенні. До цього пам'ятника, який збудований жертвам більшовизму, до цього пам'ятника повинні йти всі. Одні вкаятися в своїх гріхах за те, що неналежно шанують, а другим нагадувати, нагадувати нашу історію, щоб вона не повторилася в майбутньому. І церква і держава сьогодні мають можливість, я знаю, що мають бажання зробити все для того, щоб шанобливе ставлення до загину, до тих людей, які загинули, було постійним, щоб виховувати нашу молодь в патріотизмі, в любові до нашого краю. Мають можливість робити все, щоб Україна жила квітучою і була завжди Богом ізобільно благословенною.
Колись на Аскольдовій могилі у Києві стояла невелика табличка з висловом письменниці Людмили Старицької-Черняхівської: «Дорогі діти, дорослі і малі, ця могила – ваш храм». Те ж саме можна сказати і про велику могилу під стінами Луцької тюрми, де знеславлено покояться ті, хто віддавав своє життя за нас, прийдешніх. Вічна пам'ять тим, хто пішов з життя за свободу свого народу.